Привіт! Ось так вечором проводимо час, саджаємо рослинки, які виросли з насіннячка. Зараз розпікірую. Але, на жаль, в цьому сезоні багато рослин гине із-за чорної ножки. А чому? Тому що занадто велика вологість в приміщенні та й взагалі на вулиці. Я пішла сьогодні, дивилася в саду молодила, вони також дуже в поганому стані, бо вони не люблять замокання. Але маємо, що маємо, нічого з цим не, не вдіємо. Як кажуть, у природи немає поганої погоди, будемо підлаштовуватись. Що я зробила з розсадою, яка почала випадати від чорної ножки, то я п'ять мілілітрів превікура розвела у літрі води і пройшла спочатку по листу, тому що земля була мокра і не варто було збільшувати вологість самого субстракта. Пройшла по листочку, тому що це препарат системної дії. Ну і ось стілаж зараз пустий, винесла вже рослини деякі в теплицю, інші треба встигнути пересадити до тепла. Це також чорнобривці, або ще як їх називають, забула як. Ну, рід чорнобривців, скажімо так. Ось ще ось така іпомейка у мене росте. Ось їх полила, капає, все капає. Ось турецька гвоздика чекає, стоїть в черзі на пересадку. Оце так потихеньку, потихеньку робимо пересадки. Сподіваємося, що скоро буде тепло і гарно, і випад рослин ми якось зупинимо. Зробила все можливе, а там як вийде. Пока!